Маленькі за віком, але дорослі в душі. Юні українці знають, як зберегти планету, і діляться цими знаннями з іншими.
Если мы будем бруднити все на землі, то у нас буде не просто чиста земля, а буде у нас тут мусорник.
Вихованці дитсадка «Росинка» зібрали макулатуру і використані батарейки. Їхні батьки вже сьогодні відвезуть сировину до спеціальних збірпунктів. А щоб привернути увагу громадськості, пішли у найближчий парк роздавати агітаційні листівки, які виготовили власноруч. Також підготували вірші, які закликають до чистоти та охайності.
Очистимо струмки і будуть жити ріки, бо із малих струмків течуть річки великі.
Ой, люди, люди, схаменіться, бо вам не буде не напиться живої чистої водиці, як із небесної криниці.
У світі цім людина ти, тому на все життя запам'ятай, ніколи у довкіллі не сміти, а рідний край свій заквічай.
Перехожі також підтримали дітлахів. Кажуть, такі акції повинні відбуватися якомога частіше.
Наша планета, вона по прогнозам кажуть, якщо ми не будемо її зберігати, то там через 10-20 років буде як консервна банка. Тому це дуже-дуже класно, коли з такого зросту, ну, коли там діткам по 5-6 років, а їх вже навчають такому.
Мирний мітинг не обійшовся і без транспарантів. Яскраві малюнки і гасла височили над живим ланцюгом дошкільнят. Вихователька каже, акції за чистий світ проводять у дитсадку вже другий рік поспіль. І цьогоріч маленькі борці за екологію підійшли до справи відповідально та з ініціативою.
Вони розуміють, що якщо не стане світла, то ми не зможемо жити. Якщо не стане води, також все загине. Якщо ми зараз почнемо за собою кидати папірці там, де стоїмо, не зможе вирости рослина ніяка, не зможе вижити комаха, тварина, і це також призводить до руйнування навколишнього середовища. Тому дітки наші з задоволенням приймають участь в таких заходах, акціях.
Дітлахи впевнені, їхня акція допоможе планеті стати чистішою, а кожному з її учасників бути більш відповідальним за стан довкілля.